Представляємо гібрид соняшника «Грифон», ранньостиглий сербський гібрид для технології вирощування Clearfield, призначений для застосування гербіциду Євролайтинг. Грифон демонструє потенціал врожайності до 5 тонн з гектара і має високу стійкість до основних захворювань, таких як фомоз, пероноспороз та фомопсис. Цей гібрид підходить для вирощування в усіх кліматичних зонах України, особливо завдяки своїй стійкості до посухи та холодостійкості. Основні характеристики гібриду соняшника «Грифон». Група стиглості – ранньостиглий 105-108 днів. Висота рослин 150-170 см. Потенціал врожайності 5 тонн з гектара. Вміст олії 50-52%. Стійкість до хвороб і стресових факторів соняшника «Грифон». Стійкість до посухи та осипання 8 з 10. Стійкість до вилягання 9 з 10. Стійкість до фомозу, фомопсису, пероноспорозу та іржі 9 з 10. Стійкість до альтернаріозу, септоріозу, сірої та білої гнилі 8 з 10. Гібрид соняшника «Грифон» – ваш надійний вибір для високоврожайного вирощування у всіх регіонах України. Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт Трейд»? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.